Вітаю на каналі. Сьогодні відео буде про створення ферми. Ферму у вигляді A-frame, щоб зібрати ось такий каркас буквально за пару хвилин, якщо у нас є налаштована ферма. Покажу нюанси, в чому заключається, щоб створити такий A-frame і ось ці горизонтальні балки, бо з ними є нюанси, я думаю, вони будуть корисні. Тож ставте вподобайки, зберігайте. І хочу нагадати, якщо у вас є питання на рахунок Revit, залишайте їх в коментарях та підтримуйте канал, якщо є таке бажання. Гарного перегляду! Почнемо з підготовки. І я використовую стандартний template Revit 24-го. Створю зараз вісі, архітектура, вісі. Отже, сам будиночок у нас буде 8 на 9, 800, плюс-мінус будемо орієнтуватися, будемо рухати цю вісь. Наразі залишимо просто 8800, бо тут буде певний шаг, тому будемо відштовхуватись від нього. Довжина нашого будинку буде від нього залежати. Отже, мій A-frame буде створюватись на базі балок, і виходить так, що якщо ми зробимо, наприклад, section, він буде двохповерховий, один етаж буде повністю на всю площу будинку, і другий, як завжди в A-frame, це спальне місце, типу на другому поверсі. Наші левели поправимо трошки. L1 буде на нулі. Другий поверх у нас буде на відмітці 3,8. Ця відмітка буде 3,50. І останній це буде roof. Коньок. Гора коньку. В нас буде висота нехай 8 578. Якось так. Давайте створимо ще одну допоміжну вісь ось тут. Це перейменуємо третю, це у другу. І щоб зробити їх рівно по центру, я обираю її і нажимаю Equal. Це, в принципі, на цьому підготовка завершена. Тепер давайте перейдемо все ж таки до секшену, і я поясню, що я маю на увазі і як швидко робити подібні проєкти. Якщо у нас в проєкті використовується дуже багато повторюючих елементів, таких як, от, наприклад, той же фрейм, так, тут мені потрібно балку створити в одному секшені і копіювати її. Можна таким способом працювати, але ж можливо використовувати, наприклад, в структурі є функція така, як trusses, так, ферма. І, в принципі, ось цей A-frame, якщо я оберу лінію, У мене гаряча клавіша LL. У мене буде фрейм ось такий створений. Далі буде тут перемичка постійна, і ось тут будуть такі ще балки для другого поверху. От, і це, в принципі, якщо я оберу це все, то в мене виходить, і зараз ізолюю, і виходить, що це, в принципі, ферма. Тому її можна створити один раз і, використовуючи її, просто змінювати, наприклад, січення. Да? Ви хочете зробити більш товсте утеплення, або ж більш менше, або менше, або більше. <laughs> Отже, або сам матеріал самої ферми цієї ми можемо змінювати так само. Тому створимо ферму. Як створити ферму? Для цього нам перейти треба у нове сімейство створити, нове сімейство, і відкриваємо шаблон структурний truss, структурна ферма. У цьому сімействі ми бачимо, у нас вже є предустановлені якісь параметри, так, це і довжина, і висота ферми. Також у нас є параметри такі, як нижній пояс, середній пояс, так, усі укріплення наші розкоси, укоси, стійки, і є нижній. В принципі, все малюється, як малювати і що за що відповідає. Принцип прив'язок його в загальному він більш пов'язаний до того, що якщо ми приєднуємо до перехрестя цих референс-планів, то вона прив'язується. В деяких випадках, якщо це не відбувається, нам потрібно використовувати референс-плани або референс-лайни. У самому сімействі є налаштування, де ми можемо бачити, це стандартна структура налаштувань в Edit Type для ферми. Перший – це якраз налаштування верхнього поясу. Аналітична частина. Тут ми будемо обирати тип, уже коли загрузимо його у наш проєкт, і ми будемо тут обирати тип балки, яка буде використовуватися для верхнього ріглю. Так? Якраз наші будуть укоси. Далі, кінці і початок цієї балки можна запінювати. Можна зробити, щоб вони були фіксовані, можна зробити, щоб вони рухались. Це, в принципі, як і з балками. Вони будуть зв'язуватися автоматично, точніше, навіть більше це для навісних стін. Там ми теж можемо настроїти наші гріди таким чином, щоб ми могли відключати і включати їх прив'язку. Можемо видаляти, додавати. Так і тут. Ми, в принципі, можемо запінити одразу, вони тут по автомату стоять пінуть, хай буде піниться. Вертикальні. Вертикальні — це якраз все, що у нас буде стояти укріплення в вертикальні стойки. Ми їх теж будемо використовувати, тому я покажу, де вони і як вони налаштовуються. Діагоналі. Діагоналі — це теж посилення середнє, так, веб. Це ті, що будуть мати якийсь нахил, або горизонтальний, або ж вертикальний, ой, або ж під кутом. Ну і нижній її ярус — це нижня балка, яку ми можемо теж само вибирати типи, і в принципі вони також само настроюються, налаштовуються.
Тут у нас довжина і висота. Ми можемо зробити це фіксовано, або ж ми бачимо, що у нас, наприклад, тут ми можемо змінювати дефолтно, тобто ж кожна балка буде відрізнятися одна від іншої. Змінити це неможливо, навіть якщо ми відкріпимо цей елемент, ми не можемо. Тобто цей параметр, він йде по стандарту дефолтний, ми його змінити не можемо. Але можна перебити цей параметр, зробити свій власний, тому, в принципі, якщо потрібно, будемо робити. Отже, давайте задамо одразу всі параметри, які у нас є. Обираємо розмір і створюємо, наприклад, мені потрібно, щоб було 8 і висота 5, 7, 8. Хочу наголосити, що усі лінії, які ми будемо проводити, наприклад, ми оберемо зараз верхній пояс, і якщо ми представимо до цього перехрестя і сюди перехрестя, можемо заблокувати ці розміри, і це буде центр нашої балки. Давайте його віддзеркалимо. Верхній пояс наш уже працює, в принципі. Ми можемо це перевірити. Давайте перевіряти одразу. Бачимо, змінюється низ, точніше, рухається низ, верх запінений. Чомусь не знаю, чому так воно сталося, але тут виходить так, що ми малюємо вверх балки, так, вверх ферми, і вона створює низ. В принципі, це має свій плюс, мабуть, коли у нас балка йде перевернута, так, там посилені нижні пояси. Отже, воно працює. Давайте змінимо ось цю. І цей розмір теж працює. Відкатимося. Давайте створимо нижній пояс. Якщо вам потрібно зробити, наприклад, якщо я зараз зроблю, у нас будуть центра ось знаходитись в одному і тому самому місці. Нижній пояс і верхній пояс. Бачимо, він припінився. Якщо я тут розірву, ми можемо його зробити ось так і запінити. Ну, в принципі, сам розмір на це ніяк не впливає, воно працювало б так само, навіть якщо б я відпінив. Бо воно прив'язалось до референс плану. Бачимо, і воно рухається нормально. Отже, розміри ми створили для наших основних балок. Тепер треба прив'язати нижні балки, точніше середні балки, які будуть у нас так само. Я хочу, щоб вони рухались, ми могли змінювати висоту, наприклад, між левелами, так, між поверхами та верхню цей коньок. Якщо я проведу, наприклад, ось тут балку, ця балка якраз є в налаштуваннях, це вона діагональна. Це буде тип змінюватися по діагоналі. Бо вертикальна, вона змінює свій колір. Наприклад, я зараз створю таку саму, створити таку саму, і, наприклад, отут у мене буде посилення, і бачимо, цей колір змінився. Це є вертикальна балка. Її ми можемо, звісно, нам потрібні вони, і ми їх прив'яжемо ось таким чином.
Тепер створимо ось цей діагональний розмір. Він у нас буде знаходитись на плюс-мінус 6 метрах. І бачимо, що він не прив'язується. Бо у нас є сам розмір. І якщо я приведу, можна його замкнути, спробувати. І бачимо, що у нас ферма наша ламається. Давайте параметр наш L1 bim. І тут, наприклад, якщо я буду змінювати, і він буде змінюватись. І як його запараметризувати, це вже питання. Можна зробити просто параметр і вираховувати його в проєкті. Бо, як бачимо, так воно в'яжеться до одного елементу. Якщо просто приєднаю, давайте спробуємо. Бачимо, що не допомагає. Давайте я так і зроблю. Для початку ми зробимо просто довжину і створимо ще один параметр, це точніше таку ж балку, яка у нас буде слугувати як другий поверх. Бачимо те ж саме. Вона з однієї сторони прив'язується. Як варіант, я думаю, тут можна було б вирахувати, щоб не задавати цей параметр, можна спробувати обійти це за допомогою ось цих референс-планів, як я і казав. Ми прикріпили, тепер перевіряємо наш параметр. Так. Бачимо, наш параметр працює, тому, в принципі, наші параметри, які ми створили, ось ці L, нам не потрібні. Щоб видалити параметр, ми обираємо цей параметр і видаляємо його. Хоча я поспішив, <laughs> ми не перевірили ще цей. Да. Бачимо, тепер наш параметр ширини не працює. Через референс плани не підійшло, тому я думаю, все ж таки залишимо нашу довжину балки. Таким чином у нас буде рухатись все, і ми можемо змінювати, наприклад, ось цей і висота працює у нас. Довжину ми задаємо, і вона рухається. Плюс для нашого це все-таки все одно буде швидше. Ми вираховуємо один тип, і в цьому типі задаємо цю довжину. Вона повністю во всіх балках чи во всіх фермах наших перерахується. Тому так і залишимо. Так, давайте ще раз перевіримо всі розміри. Наче все працює. В принципі, на цьому наша ферма готова, і ми її можемо зберігати і загружати до проєкту. Але у мене будуть балки, ті, які, точніше, ферми, у яких буде ця присутня во всіх майже. Ну, вона во всіх буде присутня, цей верхній, посилення верхнє. А балка нижнього поверху у мене не буде на всіх балках. Тому я створю параметр видимості, щоб її можна було вимикати.
Можемо трошки поправити наші параметри. Ну, в принципі, вони зібрані плюс-мінус добре. Єдине, що мені не подобається ця група, я можу змінити і змінити групу її, наприклад, до Dimension. Це вона тепер у мене знаходиться в розділі розміри. В принципі, на цьому все. Загружаємо це в проект. Точніше, я спочатку зберігаємо, а потім загружаємо. Давайте створимо нашу балку. Створюємо її ось тут. Одразу бачимо, що щось вже поламалось. Ні, наші балки тільки. Отже, давайте. Це наші. А, це лінії, вибачаюсь. Це наші лінії. Фільтр, line. Видалити. Ми можемо одразу вже ось тут перерахувати і подивитися, яка нам довжина потрібна цих балок і висота. Розуміємо, що наші балки зараз, якщо ми зайдемо, вони у нас по типу фреймінгу. Давайте додамо фрейм. Я хочу, щоб це було 150. Ось нічого не змінилось, але я все одно хочу зробити трошки більшу низ. Я хочу, щоб тут було 200. Йдемо до структурного фреймінгу і робимо дублікат. 50 нехай на 200. Перебираємо. Нижній змінюємо на 50 на 200. Бачимо, наше змінилося. Тут ми можемо налаштовувати її. Наприклад, від низу до гори бачимо, що у нас зараз низ зроблений не в один, і воно по топу определяємо. Нехай буде це низ. Далі центр можемо змістити, щоб у нас була верхня відмітка. Бачимо, змінилось розташування балки вниз і тут догори, ну тут поверху, або ж низ, трошки вище вона стала. Ну, тут як хочете, так і налаштовуйте. Я залишу нехай ось так. Давайте перевіримо наш параметр по висоті. Наші балки, наприклад, оці. Верхня балка у нас має бути на 6. Бачимо, верхня частина балки знаходиться якраз на 6130 і вона посунулася. Ось тут ми змінимо на 3. Окей.
Да. Воно по центру, це треба трошки вирахувати. Або ж я можу обрати і якраз ось про це, що я казав, що ми можемо відпінити і змінити її розташування. Але таким образом у нас вже буде наша ферма, вона буде не поєднана, а просто як купа балок. Тому це вже дивіться. У параметрах завжди можна використовувати формулу, тому, в принципі, вираховувати не так складно. Давайте проведемо лінію, щоб знати наш розмір. Тепер схоже на правду. Ось у цих місцях я хочу, щоб було в мене 3,75. Виходить, мені потрібно 625 відступ. Ну ж, обираємо ферму і наші колони зміщуємо. Бачимо, другий параметр не дуже працює, параметр видимості. Пробуємо перевірити його. Наче й мав би не включатися, але він працює тут. Отже, виходить, у нас не виключається, не вимикається ось ця балка. Хоча в параметрі, ну, по всім канонам всіх сімейств, якщо ми обираємо цей параметр і вимикаємо його, точніше включити-виключити, він має працювати. Тут він не працює, тому я її збережу як просто інше сімейство фрейму. Так, воно буде називатися frame, нехай L2. Загрузити його і давайте його створимо. Якщо ми продовжимо, подивимося, чи налаштування всі наші збереглись. Так, усі збереглись, всі балки. Ні, якісь не збереглись. Ага. Не збереглись тільки налаштування ось ці центру або знизу. Нехай буде топ. Тепер вони всі в рівні. У звичайному сімействі я видалю балку, і в мене залишиться тільки верхня і колони. Ну, як посилення в нижнє. Тому мені потрібно видалити L2 тип і цей видалю. Bim теж видалю. А тепер ми можемо створити наш A-frame. Отже, давайте створимо, я почистив трошки типи, і давайте створимо наш A-frame. Перший у нас буде з L2, так, з перемичкою нашою. Ми створюємо його, перевіряємо налаштування. До L1, і ось тут не дотягує, нам потрібно трошки вище зробити.
Тому ми йдемо сюди і змінюємо ось цей offset H-beam. Я одразу буду перераховувати 6200 300 мінус 75. Отже, ми налаштували перший A-frame, так, з нашими розмірами, по нашим розмірам. І тепер ми його можемо або скопіювати, або перенести. Я скопіюю і зміню цей поки що на A-frame, звичайний. Для чого? Щоб на секшені налаштувати його. Бачимо, він трошки не підходить нам. У нас цієї не буде висоти, а ось ця збережеться, але вони у нас не на одному рівні. Ось тепер вони на одному рівні. Одразу цю ферму я можу посунути, нехай на 610, і скопіюю її і зміню на L2. Між ними має бути метр 20. Можна тиражувати. Буде 8 штук. Group. Бачимо, що цей можемо ще посунути, але я хочу подивитися на референс. Думаю, ось ці вже це буде у нас другим поверхом. І бачимо, вони створюються. І ось такий швиденький A-frame у нас виходить. Звісно, треба буде додати балки внизу. Ми це можемо зробити з системою балок, або ж створимо одну балку, наприклад, структура, балка. Нижня у нас 150 на 200. Прокладаємо її. Так, view range не налаштований. Отже, ось такий швиденький A-frame у нас виходить. У наступному відео через тиждень я зроблю ось ці укоси. Так, ми зробимо укоси більш красиві, накриємо все і зробимо вже більш-менш готовий проект. Можемо трошки ландшафту додати, якщо потрібно буде. Будемо дивитися. Дякую за перегляд. Якщо є питання по Revit, залишайте їх в коментарях, з радістю відповім. Та підписуйся. У мене все про Revit. Бережіть себе.